Слава Україні! 16 лютого в Україні відзначається День вшанування військових журналістів. Я хотів би перш за все сьогодні, щоб ми згадали про тих, хто ціною свого життя довів, що вся доля військового журналіста спрямована на захист нашої рідної України. На полі бою або в інформаційному середовищі, яке теж є полем бою. Щоб сьогодні ми згадали усіх, хто завчасно пішов від нас і став бійцем небесного війська. І, звичайно, хотів би, щоб сьогодні ми вшанували усіх тих, хто вже не перший рік, а дехто й десятки років, не покладаючи рук, тримаючи холодним розум і гаряче серце, б'ється з ворогом на інформаційних фронтах. Військовий журналіст – це не посада. Військовий журналіст – це не призначення відповідним наказом на якийсь період. Військовий журналіст – це доля. Військовий журналіст – це поклик серця. Військовий журналіст – це те, що може слідувати за відомим висловом мого улюбленого Уінстона Черчилля, який, до речі, теж був військовим журналістом. Усі прості речі у цьому світі вкладаються в декілька слів: свобода, совість, справедливість, обов'язок, милосердя та надія. А я додав би ще два: перемоги і миру. Дякую усім, хто за покликом душі. Дякую усім, для кого це доля. Дякую усім, хто і зараз в строю. Не за нагороди, не за посади, а тому, що він знає. Так треба. Побратими, всіх обійняв, всіх причетних вітаю. Перемоги і миру нам усім. І тобі, рідна Україна.